Валерій Головатенко, Валерій Олійник, Валерій Герес та Валерій Колесник, як талановиті архітектори, зробили багато для створення і відновлення гармонійного архітектурного ансамблю нашого поліського краю. Можливо, саме завдяки тому, що в душі у них завжди вирував дух творчості. Ця виставка – своєрідний доказ того, що архітектори не лише проєктанти, а й художники.
Ми рік назад, проводячи виставку архітекторів художніх робіт, пообіцяли, що ми зробимо виставку чотирьох Валеріїв. Дуже складно все так строїлось, але врешті-решт ми сьогодні можемо констатувати факт, що виставка є. І виставка хороша, і ми виглядаємо дуже непогано на фоні один одного, тому що ми абсолютно всі різні.
Вони дійсно різні за вдачею, відношенням до мистецтва, до життя. Автори картин не мали на меті створювати професійні полотна. Ця виставка для них – можливість висловити себе вільно, без стримуючих факторів та умовностей.
Словами передати те, що в душі, дуже важко. Ну, є майстри слова. Той же великий Тарас, його поезія, вона в якійсь степені мене надихала на ці речі. Ну, а разом з тим ті події, котрі в нас останнім часом відбуваються, оскільки воно спонукає до осмислення.
Роботи, які представили архітектори, виконані у різних техніках, різноманітні за сюжетами. Вдивляючись в ці картини, розумію, що архітектори – дивовижні люди, які по-своєму бачать красу навколишнього світу. Їх творчість багатогранна. Головним генератором ідеї створення виставки під умовною назвою «Валерії» є голова обласної організації Національної спілки архітекторів України Євгенія Черкасова.
Здесь нет ни одной работы, которые раньше когда-то выставлялись. Ну, я считаю, что выставка удалась, архитекторы поработали успешно. И если у нас нет возможности серьезно сейчас работать с проектными работами, то, как видите, для творчества никогда нету никаких границ.
Будемо сподіватися, що пройде не так багато часу, і ми знову матимемо змогу побачити художню творчість наших поліських архітекторів.